Мультирезистентний. Знайомі з цим словом? В перекладі з англійської multi означає багато, resistant – стійкий. Тобто стійкий до всього. Непогана характеристика. От тільки зі словом туберкульоз ця сполука набуває страшного значення. Найнебезпечніша форма туберкульозу. Лікарі зробили свій висновок. Проте українцям ця недуга не загрожує, адже ліків у державі немає, очевидно, і хворіти нікому. Аби ж так. Із початку року шістнадцять, а під кінець кількість хворих може зрости до двадцяти чотирьох тисяч. Від держави, ну ви й самі здогадуєтесь, ніякої допомоги. У деяких регіонах вже близько півроку немає вкрай необхідних препаратів. Усіх поки що рятує глобальний фонд, та їхньої підтримки ледь вистачає й половині хворих. Питань два. Що робити тим, кому не пощастило і кому плювати на здоров'я українців? Тетяна Даценко провела розслідування, якому у Міністерстві охорони здоров'я були геть не раді.
Це не казочка про зомбі чи апокаліптичну інфекцію. Пошесть, що вбиває необізнаних буденне сьогодення України. Смертельна небезпека від звичайного подиху. Те, що колись лікувалось місяцями, тепер потребує років ізоляції. Хто виживе – ми чи мультирезистентний туберкульоз?
В цілому по Україні лікується майже шістнадцять тисяч від мультирезистентного туберкульозу. В наступному році ця цифра може становити в цілому нових випадків десь близько восьми тисяч.
Тільки подумайте, шістнадцять тисяч хворих виявили за двадцять три роки незалежності і вісім тисяч лише за дві тисячі чотирнадцятий рік. І це розрахунки без врахування стресу, який сьогодні переживають українці, і величезних масивів міграції. Вважаєте, туберкульоз вас точно не зачепить. До кінця цього грудня на сухоти захворіє один із семи тисяч українців. Бачите, он ті кілька багатоповерхівок. За статистикою, там вже хтось розносить смертельну недугу.
Мультирезистентный туберкулез означает, что туберкулезная палочка выработала устойчивость к препаратам, которые обычно используются для лечения туберкулеза.
Якщо одна ін'єкція антибіотика від звичайних сухот коштує десять гривень, то від мультирезистентного – сто десять. А за рік хворий, який не лікується, заражає близько ста здорових людей, одразу нечутливим до звичайних ліків туберкульозом.
Забрать меня полностью, изолировать от общества, правильно? То есть, ну, этого не сделали.
Він із тих, хто боїться нашкодити ближньому. П'ять років боротьби проти мультирезистентного туберкульозу загнали хлопця у відчай. Пошуки грошей на ліки привели його до в'язниці.
Я только освободился два дня назад, и мне надо деньги, чтобы на лечение. Вот, или отвезите меня сами, то есть, потому что нет на, на дорогу.
Угу.
Вот. Мне сказали, нам все равно, ищи деньги на дорогу. У нас в Бобринце сказали, что надо деньги будет.
Угу.
Э, На рентген надо будет деньги, на какие-то там анализы, потому что анализы там еще по два, по три рубля, что-то там баночка, чтобы плюнуть. Ну, примерно мы с ней посчитали, короче, на рублей пятьсот надо было.
Безкоштовне лікування, за словами Артура, обходиться в солідну копійчину. Агенти впливу завітали до Бобринецької лікарні, аби перевірити, чи насправді із суспільно небезпечних хворих вимагають гроші навіть за діагностику. Те, що Артур був тут навесні, лікар підтверджує.
Він поїхав за результатами мого обстеження в тубдиспансер і все. Після цього я його не бачила.
А от те, що аналізи не безкоштовні, фтизіатр категорично заперечує. Спочатку каже, грошей взагалі не треба, а потім...
Ні про які п'ятсот гривень тут мова не ведеться, тому що він у нас зробив флюорографію, яка робиться безплатно. І все.
Він казав, що він тільки диск купив, щоб записати результати, що...
Значить, диск купив, да.
Диск, рентгенівська плівка, склянки для збору мокротиння, шприци, дорога до Кіровограда, дрібниці на пів тисячі гривень. Немає? Бери де хочеш, каже Артур. Хоч працюй, заражаючи інших, хоч грабуй.
Наша главная цель – замотивировать их продолжить лечение после выхода на свободу. То есть не пойти гулять, отмечать, праздновать, а начать лечение. Потому что каждый день человек с открытой формой туберкулеза подвергает опасности других людей.
Волонтери працюють з такими, як Артур, на зоні, вишукують хворих із небезпечною паличкою серед безпритульних і всіх, у кого немає п'ятисот гривень на дрібниці діагностики.
Мы работали с этими людьми в колонии, рассказывали им, учили их, что нужно делать, встречали возле ворот колонии, переадресовывали в Кировоградскую область.
Вони зустріли й відправили до районного лікаря й Артура, але препаратів від держави хлопець так і не дочекався.
Ситуация в том, что, скажем так, процентов двадцать клиентов, которые освобождаются в Кировоградскую область с туберкулезом, у нас просто теряются.
Кіровоградський тубдиспансер. Ці кадри агенти впливу показували вам місяць тому. Жоден хворий на мультирезистентний туберкульоз, навіть який спромігся зробити діагностику ліків, все одно не отримував.
Лікарств немає, лічення немає.
Ну, хоч якісь ліки дають?
Вообще тубазид, одну таблетку тубазита дають.
І що це, що воно дає?
Ну нічого, а що воно може дати?
Численні державні програми, мільярди гривень платників податків, аби зупинити епідемію смертельно небезпечної хвороби. Ціла служба, яка опікується боротьбою з паличкою Коха. Агенти впливу запитали в чиновників, чому хворі залишилися без ліків.
В цілому вони по країні є, але ті механізми розрахунку в потребах кожної області, які використовувалися раніше, привели до того, що, на жаль, невідповідності до реальних потреб ці препарати доставлені в область.
За нашою інформацією, ліків для лікування мультирезистентного туберкульозу в Україні немає з серпня.
Ольга Стефанішина щодня моніторить ситуацію по лікарнях країни. Вона запевняє, ліків, придбаних за державний кошт, немає ніде. Все, що отримують пацієнти, це допомога світових благодійників так званого глобального фонду. Але підтримка від донорів адресна. І щоб її отримати, треба пройти жорсткий ценз. Ось, наприклад, Артур. Він молодий, не має купи додаткових захворювань, за нього поручились волонтери. Йому допомога буде. А Юрій старший, хворіє довше і друзів-волонтерів в нього немає. Тож йому зась. Питаємо у Наталі Низової, коли держава виконає свої обіцянки і в Юрія з'явиться шанс на одужання.
До кінця цього року в нас вже є кошти на майже чотири тисячі за глобальний фонд.
Запам'ятайте цю цифру – чотири тисячі за рахунок глобального фонду.
І ще в першому кварталі наступного року за кошти глобального фонду ми зможемо добрати ще біля трьох тисяч.
Ще одна цифра. Усього, нагадаю, шістнадцять тисяч хворих на кінець минулого року, плюс вісім до кінця цього.
Менше половини е, хворих можуть ліку- отримати лікування від мультирезистентного туберкульозу.
Ні, неправильно. Лікування будуть отримувати всі хворі.
Та щось не сходиться чи не так, але у чиновників своя арифметика, адже й тендери Міністерство охорони здоров'я мало провести ще у березні. Втім, досі на туберкульоз не витрачено жодної гривні.
Дійсно, була затримка з торгами. Ми бачили, що ситуація може стати критичною, і Міністерство охорони здоров'я звернулося до Глобального фонду з проханням на тих дев'яносто, як ви кажете, uh-huh. забезпечити ліками їх також за кошти Глобального фонду. Глобальний фонд погодився. Все, ліки в Україні. І вони зараз розвозяться в всі області.
Глобальний фонд в спромозі покрити лише три тисячі пацієнтів. Тобто всі інші пацієнти будуть просто лишатися без ліків. Глобальний фонд не в змозі перекрити весь цей дефіцит. Держава має брати відповідальність за це. Досить вже попрошайничати, вибачте, будь ласка, в донорів, яких і так обмежений ресурс.
Ольга Стефанішина стверджує, абсурд ситуації в тому, що гроші є. І хай вони не покривають усі потреби, але держава не може їх використати. Тим часом незалежні інфекціоністи побоюються, якщо такі пацієнти, як Юрій, почали лікування і перервали його, то резистентна інфекція знову мутує. Ліки стануть ще в рази дорожчими.
Є рецепт, він дуже простий. Оскільки така надзвичайна ситуація склалася з ліками, ці закупівлі потрібно передати у службу з надзвичайних ситуацій, оскільки лише ця служба спроможна зробити закупівлі швидко.
Якщо за тиждень шокує пані Ольга і цього не буде зроблено, то гроші з міністерських рахунків повернуться у держбюджет. І українці залишаться взагалі без ліків на дві тисячі п'ятнадцятий рік.